Що за свято на сьогодні? Всі хвилюються, шумлять, хтось співає, хтось танцює, вірш завзято декламує. Не тороплене я, може, я прийшла в театр? Так, портфель з собою маю, з нами вчителька стоїть. Покажіть, я вас благаю, чому музика лунає.
А музика лунає, тому що в метрошколі на станції імені Масельського по-справжньому особливий день. Саме тут учні початкових класів Немишлянського району почули свій останній в цьому навчальному році дзвоник.
Ми прощалися сьогодні з навчальним роком, який пройшов для нас в радості, в успіхах, і чекаємо на майбутнє теж прийти сюди.
Для когось цей день вже знайомий фінал навчального року. Однак для Вови, як і для решти першачків, справжня прем'єра. Ці дев'ять місяців, говорить школяр, стали для нього першим кроком у світ великих знань, часом нових вражень, численних відкриттів та маленьких перемог.
Мені дуже було цікаво. <clears throat> Я впізнав дуже багато всього. Мені дуже подобається писати. Мені дуже подобається <clears throat> в зошиті клітинку робити завдання. Дуже подобається метрошкола. Я бачусь з друзями, я бачусь вчителів. <clears throat> Мені дуже подобається метрошкола. З нами грається Ольга Васильівна. А Олена Володимирівна дуже гарна вчителька. Вона преподає грамоту, математику. І я мрію, що це буде завжди. І в, і в інших класах.
А от для Варі цей дзвоник не перший, але саме сьогодні він звучить інакше, сповіщаючи про важливу зміну. Молодша ланка залишається позаду, а попереду чекають нові виклики, нові знання та новий статус. Дівчинка нині перегортає аркуш свого шкільного життя, вступаючи до середніх класів.
Дуже цікавий рік, десь десь з десяти. Ну, тут дуже класно, тут все класно. І те, що збираємо для З С У, е, і, і перекуси тут, і вчителі тут класні. Ну, тут все класно. І я можу поговорити зі своїми однокласниками, пограти з ними, розказати щось, а не, ну, в Вайбері це не цікаво.
Із гордістю на свою малечу дивляться батьки. Щиро радіємо, говорять вони, що навіть під гуркіт сирен діти мають змогу сісти за парту в безпечному просторі та відчути, якими теплими та захоплюючими можуть бути шкільні роки.
Так як ми е, батьки, то нам важливо е, комфорт, е, важлива безпека. А метрошкола – це саме те місце, яке забезпечує і комфорт, і безпеку. Тут є все від е, Е, Евакуаційних виходів, охорона. Нас все влаштовує. Дитина нарешті е, зрозуміла, що таке сидіти за партою, зрозуміла, що таке вчитель, а не якась тьотя з картинки. Дитині дуже подобається. Дуже подобається, коли е, саме йдемо після метрошколи, дитина кожного разу запитує, а коли ми ще повернемось, коли ми нарешті будемо сидіти ось так не в якісь там дні почергово, а саме кожного дня.
Для школи на станції метро імені Масельського цей останній дзвоник став знаковим, адже він лунає тут уперше. І хоча над землею одна небезпека змінювала іншу, заклад провів свій навчальний рік яскраво та насичено. Одними уроками не обійшлося. Тут організовували численні ярмарки, театральні виступи, заходи на підтримку Зе Ес У та багато інших не менш захоплюючих івентів, які збирали дедалі більше бажаючих взяти участь.
Спочатку люди не розуміли, що це, але завдяки ініціативі нашого мера Ігоря Олександровича, який розробив і запровадив в життя оцей унікальний проєкт щодо створення підземних шкіл і метрошколи, батьки в першу чергу побачили, що тут створені всі умови для навчання, сучасні. І вони бачать, що тут створені всі безпечні умови, і вони потрошку, якось, чесно кажучи, ще так дивилися, але потім дуже багато бажаючих, тому що тут безпечно, цікаво, яскраво, ну круто.
У метрошколі навчаються і діти військовослужбовців, і переселенці. Педагоги кажуть, прагнуть зробити все, аби ця малеча відчула себе частиною великої родини. І можливість спілкуватися наживо неабияк цьому сприяє.
Офлайн, тобто робота і навчання в цій метрошколі, це дуже добре для дітей, які, ну, чесно кажучи, навчилися і вітатися, і розмовляти, тому що вони спочатку прийшли, дивляться, не розуміють, що відбувається. А потім уже, ага, треба вітатися, добре, ага, о дев'ятій годині треба встати і привітати наше Зе Се У, і, а потім, ну, таке харчування, помити ручки. Тобто вони стали реальними членами нашої родини харківської.
Тож поки ворог націлює на Харків шахеди, мешканці прифронтового міста обирають інший курс – на освіту, відновлення і віру в завтрашній день. Діти продовжують навчатися, дорослі будують освітні простори, а вся громада об'єднується навколо головного – прагнення жити, рости і перемагати.
Я дуже пишаюсь, дуже пишаюсь кожним з вас, дуже пишаюсь кожного з наших дітей, бо насправді ви робите неможливе. Незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, незважаючи на війну, ви навчаєтесь. І щиро слова подяки і шани нашим вчителям. Завдяки вам навчаються наші діти. І завдяки вам вони живуть, незважаючи на війну, насправді класним життям. Звісно, я дуже вдячний всім батькам, які сьогодні зібрались. У вас чудові діти, це наше майбутнє. Дуже хочу, щоб ми з першого вересня почали навчатися зовсім інших умовах. Ну, не від нас залежить, на жаль, але ми зробимо все можливе, щоб наші діти навчались далі.
І ось той самий дзвоник. Він лунає під землею, але від цього не менш гучно, сповіщаючи усіх про незламність харківських освітян.
Один, два, три!
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.